Сторінка двісті сорок четверта. Кліві збагнув. Намагання не думати про щось – це все одно, що намагання зупинити лавину голими руками. Він розумів, що роботу людського мозку не вдається загальмувати безпосередньо вольовим зусиллям. Щоб цього навчитися, потрібно багато часу і чимала практика. Барс був уже за п'ять футів від нього і, присівши, готувався до стрибка. Кліві більш вже не був у змозі стримувати свої думки. І тоді, як спалах натхнення, у думці майнуло. Барсиха! Барс не змінив нападської пози, але трохи наче засумнівався. Кліві вчепився за цю ідею. Барсиха! Він сам то барсиха, але чому цей барс навіть трохи побоюється її? Він подумав про своїх, чи то пак барсишиних, чорти б її взяли, барсенят, про тепле лігво, про те, яка то втіха полювати на білочок. Барс повільно наблизився і потерся об чоловіка. Кліві гарячково подумав далі, яка сьогодні чудова погода, який чудовий хлопець оцей барс, який він великий та дужий, і які в нього могутні зуби. І барс замуркотав. Кліві ліг, обгорнувся уявним хвостом і вирішив, що йому їй треба поспати. Барс нерішуче тупцював поруч. Він, здавалося, відчував, що тут щось не так. Пролунало коротке горлове гарчання. Звір повернувся і вистрибом побіг геть. Певно, будь-яка тварина має притаманний тільки їй запах думок. Білочка випускає один, вовк зовсім інший, а людина ще геть відмінніший. Найістотніше питання, чи на нього полюватимуть лише в тому разі, коли він подумає про якусь тварину? Чи акти його мислення, подібно до запахів, можна засікти навіть тоді, коли він не думатиме ні про що зокрема? Очевидно, що Барс почув його лише як Кліві подумав саме про нього, от цього Барса. А може, справа тільки в тому, що він Лірой Кліві на цій планеті сторонній? Може, просто на цей раз, лише на цей Барс спантеличив чужинський людський запах думки? Що ж, почекаємо, скоро все стане ясно. Цілком вірогідно, що той Барс не такий вже дурний, і на нього цей трюк подіяв уперше і востаннє. Будь-який трюк спрацьовує лише один раз. Кліві лежав горілиць і дивився в небо. Важка втома і біль у побитому тілі не давали змоги навіть поворухнутися. Що там станеться далі, вночі? Чи припинили звірюки своє полювання? Чи це, може, таке собі перемир'я? Зараз усе це було йому байдуже. До біса всіх білочок, вовків, барсів, левів, тигрів і навіть північних оленів. Він заснув. Прокинувшись уранці, Лерой із здивуванням переконався, що досі живий. Ну хай, поки що не найгірше. Може, і весь день так минеться. Підбадьорений, він рушив до своєї ракети. Все, що залишилося від славного поштольоту номер двісті сорок три, це купа покрученого металу і уламки, розкидані по опаленому ґрунті. Отже, ракета була знищена безповоротно. Він махнув на неї рукою і подався шукати щонебудь їстівне. Неподалік розкидана купа чагарників, на яких можуть рости плоди. Він обережно покуштував кілька ягід на одному кущі. Вони виявилися терпкими, але на смак були не гидкі. Лерой жадібно накинувся на них і вмить обчистив цілий кущ, а запивав водою із струмка, що протікав поруч. Досі йому на очі не трапилася жодна тварина, але Кліві, звичайно, розумів, що вони можуть оточувати його з усіх боків. До полудня він був уже геть стомлений та злий і з ще більшою тривогою поглядав на небо. Де ж вона, та ракета? Він бо розраховував, що аварійній службі, щоб прибути сюди, потрібен день, ну два. Якщо, звісно, поштмейстер правильно вказав їм планету. У небі щось майнуло. Кліві глянув угору, серце шалено закалатало. Невже летять? То був великий птах, що неквапно ширяв високо в небі, вільно розкинувши широчезні крила. Ось він наче спікірував униз. Потім розвернувся і відлетів, статечний, наче гриф. Кліві побрів далі і через хвилину опинився віч-навіч із чотирма безокими вовками. Ось тобі і відповідь на запитання. Мабуть, його таки вистежили за характером запаху думок. Очевидно, звірі цієї планети визнали Ліроя не досить чужинським, аби його не можна було з'їсти. Вовки рушили до нього. Кліві спробував повторити вчорашній трюк. Витягши з-за пояса залізний шворінь, Лірой уявив себе вовчихою, що шукає своїх цуценят. Чи не були б ви, панове, такі ласкаві допомогти мені їх знайти? Вони ж тільки но зараз були отут. Одне з них зелене, друге – цяточки, а третє... Певно, в цих то вовків ніколи не було цуценят у цяточки. Один із них миттєво стрибнув на Кліві, той затопив йому залізякою межі очі, і вовк відскочив назад. Тоді вся четвірка згуртувалася в єдину лаву, плече в плече. Кліві розпачливо примусив себе подумати, що він узагалі не існує. Даремно вовки далі наступали на нього. Кліві згадав Барса, Він то барс великий, лихий хижак, який залюбки поласує вовчатиною. Це їх зупинило. Вовки стривожено замахали хвостами, але відступати не збиралися. Кліві загарчав, став шкрябати пальцями землю і пружними котячими кроками рушив уперед. Вовки заткували, проте один став крадькома заходити Ліроєві в тил. Кліві подався трохи убік, щоб уникнути оточення. Схоже, вони йому не дуже повірили. Можливо, він просто не вміє зобразити добрячого барса. Вовки більше не відступали. Один скрадався у Кліві за спиною, а інші застигли на місці, виваливши довгі язики з роззявлених мокрих пащ. Лірой люто загарчав і замахнувся залізякою. Один вовк відскочив, але той, що був за спиною, раптом стрибнув і впав на поштарську торбу, зваливши Кліві з ніг. Коли вони разом покотилися по землі, Кліві знову осяйнуло. Він уявив себе спритною смертоносною змійкою з гострими отруйними зубами, здатними вмить заподіяти смерть будь-якому вовкові. Вовки відразу дали йому спокій. Кліві засичав і вигнув дугою свою довгу гнучку шию. Вовки завили ображено і сердито, але, очевидно, не збирались більше нападати. І тут Кліві припустився помилки. Мозок його розумів, що треба триматись упевнено і найзухваліше, але тіло розмірковувало по-своєму. Цілком мимоволі він повернувся і кинувся тікати. Вовки рванули за ним. Кліві глянув угору і побачив, як у небі збирається ціла зграя грифів, чекаючи на залишки вовчої учти. Він усе-таки опанував себе і спробував знову стати змійкою, тільки вовків це не спинило. Але зграя грифів угорі наштовхнула його на нову вигадку. Він був астронавт, отже добре знав, як виглядає поверхня планети повітря. І Кліві вирішив стати птахом. Він уявив, ніби вільно ширяє у височині, лягає на крило, гордовито позираючи на хвилястий зелений ландшафт, що розлігся внизу. Вовки зупинилися спантеличені, тоді почали бігати по колу і підстрибувати догори, а Кліві ширяв далі все вище і вище, а сам у цей час потихеньку відступав подалі від них. Зрештою, він таки опинився у безпеці. Надходив вечір, і Кліві відчув шалену втому. Ще один страшний день залишався позаду, та стало цілком очевидно, що всі його витівки гарні тільки один раз. Що він робитиме завтра, якщо рятівний корабель так і не прилетить? Коли настала ніч, Лірой ліг, але ще довго не спав, а все Поглядав на небо, тільки бачив самі лише зорі, і чути було лиш поодиноке вовче гарчання або ж рик барса, якому, напевно, снився смачний сніданок. Ранок настав дуже швидко. Кліві прокинувся геть розбитий, ніби й зовсім не відпочивав. Він лежав горілиць і чекав, що воно станеться нині. Де той рятівний корабель? У них же там було сила часу. Чому ж їх і досі немає? Якщо вони зволікатимуть і далі, то цей барс... Ой, не треба було так думати. Тут же у відповідь десь праворуч почулося могутнє гарчання. Він скочив на ноги і мерщій подався в протилежний бік. Краще вже, либонь, мати справу з вовками. Утім, йому не треба було згадувати і вовків, бо тепер до барсового рику додалось і дружне виття вовчої зграї. Кліві побачив їх усіх одночасно. Жовто-зелений барс граціозно виступив з-під ліску прямо перед ним, а ліворуч вимальовувалися постаті декількох вовків. На мить у голові майнуло, от якби вони позмагалися самі між собою, хай би вовки напали на барса, а він би тоді й утік. Та ба! Всю компанію цікавив лише він сам. Навіщо їм жерти один одного, торопав він, коли тут поряд є людина, що випромінює на всі боки свій перестрах і безпорадність. Барс сунув просто на нього. Вовки залишалися на місці, згодні, очевидно, задовольнитися тим, що їм залишить барс. Кліві спробував повторити пташиний варіант, але барс, трошечки повагавшись, став підкрадатися ще ближче. Кліві позадкував до вовків. Якби можна було десь видертися на гору, коли не на стрімку скелю, то хоча б на якесь хирляве деревце. Але ж тут є кущі, і з дивовижною винахідливістю, породженою відчаєм, Кліві перетворився враз на шестифутовий кущ. Правда, він не дуже чітко уявляв собі, як має мислити кущ, але намагався з усіх сил. Він розквітав і духмянів, а один із його корінців безрадно гойдався, вирваний з ґрунту недавнім буревієм. Але загалом, якщо добре поміркувати, то був розкішний, пречудовий кущ. Визирнувши крізь гущавину своїх гілок, Лірой побачив, що вовки спинилися на місці, а барс обійшов його кругом, понюхав і зачудовано похилив голову набік. «Та годі ж вам», – думав Кліві, – «невже хтось захоче вкусити кущ? Вам, звичайно, могло приверстися, ніби я щось інше.
Але насправді я кущ. Ви ж не хочете набити пащеки листям, хіба не так? А ще ви можете поламати собі зуби об моє гілля. І де це чувано, що барси їли кущі? А я ж справжнісінький кущ. Спитайте в моєї матінки. Вона теж була кущ. Ми всі-всі були кущами. Аж від самого кам'яно-вугільного періоду. Барс, очевидно, аж ніяк не збирався нападати на нього, але не збирався також і йти геть. Кліві не знав, скільки все це триватиме і кого доведеться зображати в уяві наступного разу – буяння весняних трав чи гніздо берестянки, сховане у його власній чуприні. На плече йому сіла маленька пташка. Оце до речі, подумав Кліві. Вона теж гадає, що я кущ. Певно, збирається збудувати гніздечко у моїх гілках. Це ж просто чудово, навіть прекрасно. Усім іншим кущам залишається тільки тріснути від заздрощів. Пташка легенько дзьобнула Кліві у шию. Ну-ну, не треба, подумав він. Не плюй в колодязь, знадобиться води напитися. Та пташка знову дзьобнула, ніби для проби, а тоді міцно вчепилася в нього своїми перетинчастими лапками, простукала дзьобом у темпі пневматичного молотка всю його шию. От клятий дятел, подумав Кліві, намагаючись не виходити з образу куща. Він помітив, що Барс ураз занепокоївся, але коли пташка, либонь, у п'ятнадцяте проштикнула мою шию, Кліві не витримав. Він згріб її у жменю і шпурнув у Барса. Барс класнув зубами, але схибив. Ображена пташка облетіла навколо голови Кліві раз, другий і невдоволена полетіла шукати собі поступливішого куща. Кліві негайно знову перетворився на кущ, та цій забаві вже настав край. Барс уперіщив його лапою. Кліві кинувся тікати, але спіткнувся об вовка і повалився долі. Барс ревів йому у самісіньке вухо, і Кліві подумав, що він уже труп, а Барс застиг у нерішучості. Тепер Кліві весь був мертве тіло, від голови до безвладних пучок на пальців. І мертвий він лежав уже багато днів, ба навіть тижнів. Жодна розсудлива тварина не зачепить його, хай би яка була голодна. Барс, певно, був із цим повністю згоден. Він повільно відійшов назад. Вовки зайшлися лютим голодним завиванням, але швидко і вони забралися геть. Кліві додав до строку свого розкладання ще кілька днів. Особливо він зосередився На тому, який то він огидний, абсолютно неперетравний. Барс відходив усе далі. Слідом за ним тяглися і вовки. Кліві врятувався. Як буде потрібно, він залишатиметься трупом хоч до віку. І тут він справді відчув запах падалі. Обдивившись довкола, Кліві побачив величезного птаха, що сів неподалік од нього. На землі його б назвали стерв'ятником, птахом, який живиться мертв'ячиною. Кліві мало не загорлав од жаху. Що робити? Гриф неквапно почимчикував до нього. Кліві зірвався на ноги і з усіх сил копнув його. Якщо вже тебе має хтось пожерти, то хай все-таки не паскудний мертвоїд. Барс, мов блискавка, метнувся назад. На його дурній, безокій пухнастій морді, здавалося, були злість і нерозуміння. Кліві підняв свою залізяку, благаючи небо про дерево, на яке міг би видертися, про пістолет чи хоча б про яскравий смолоскип. Смолоскип! Кліві збагнув одразу, що це і є рятунок. Він палахнув вогнем просто у ненависний барсів писок. І хижак з пронизливим вищанням кинувся навтіки. Лірой осатаніло закрутився на місці, виригаючи полум'я на всі боки, запалюючи суху траву і обсипаючи вогняними бризками кущі. Барс накивав п'ятами разом із вовчиськами. Ось коли Лірой нарешті відіграється. Йому давно б треба пригадати, що будь-яка тварина має глибокий інстинктивний страх перед вогнем. І богу, він вибухне тут такою пожежею, якої ще не знала планета. Від недалеких лугових пагорбів на нього повіяв легенький вітерець. Вогонь поширився. З-під ліску повискакували юрми білочок і помчали подалі від Ліроя. У повітря цілими зграями злітали всякі птахи. Барси, вовки і усі інші звіри бігали пліч о пліч, викинувши з голови навіть спогад про їжу, бажаючи лише одного – врятуватися від пожежі, врятуватися від нього. Тепер Кліві почав неясно усвідомлювати, що й сам став справжнісіньким телепатом. Здається, він може бачити із заплющеними очима і відчуває, що робиться за спиною. У ролі буйного полум'я він досяг неабиякого успіху. Бач, позмітав усіх із свого шляху. Тепер він навіть здатний пережити той самий страх, який заполонив тих утікачів. А як же інакше? Хіба людина не цар природи, вона ж бо як ніхто здатна пристосуватися будь-кого пережити інтелектом. Ось і тут це знову доведено. Сповнений пихи, він палахкотів далі і далі, запалюючи навколо чагарі і трави. Невдовзі він перескочив вузенький струмок, що протікав за три милі від місця ночівлі. І тут відчув першу краплю води. Він знову пахнув вогнем, але ця єдина крапля перетворилася на п'ять, тоді п'ятнадцять, тоді п'ятсот. Ось Ліроя вже прибило водою, а потім геть розмокло його паливом трава та чагарники. Він швидко загасав. Це ж просто несправедливо, подумав Кліві. Як по правді, от виграти мусить тільки він. Він став на герць із цілою планетою на її власних умовах і переміг лише для того, щоб нетяма природа все це зруйнувала. Звірі обережно почали повертатися назад. Згори лилася вода. У Кліві згас останній пломінець. Він зітхнув і знепритомнів. До біса гарна робота, ти до останнього беріг пошту, а це знак класного поштаря. Мабуть, ми представимо тебе до нагороди. Кліві розплющив очі. Над ним стояв поштмейстер і задоволено всміхався, а сам він лежав на койці, над якою схилилися увігнуті металеві стіни. Значить, він у рятівній ракеті? Що трапилося? Прохрипів Кліві. Ми наспіли до тебе саме вчасно, сказав поштмейстер. Слухай, ти краще не ворушися, ще трохи і було б уже пізно. Кліві відчув, як ракета піднімається вгору, і зрозумів, що вони покидають планету три ем двадцять два. Він все-таки дотиліпав до ілюмінатора і подивився на зелені простори внизу. «Тобі вже був край», – мовив поштмейстер, ставши поруч із Кліві і теж розглядаючи вниз. «Ми ледве встигли включити дощувальну установку корабля. Ти ж бо стояв у центрі найстрашнішої степової пожежі, яку я коли-небудь бачив». Глянувши на ідеально рівну і чисту зелену планету, поштмейстер на мить засумнівався. Подивився знову, і на обличчі в нього з'явився вираз, який нагадав Лероєві ошукуваного ним барса. Скажи-но, а де твої опіки? Переклад В'ячеслава Вишневого.